О, Рішельєвський наш Віват ліцей, тобі наш розум і талант. Віват!
Я закінчив ліцей у 99-му році. З тих пір я пройшов доволі такий довгий шлях. Зараз я медичний директор з лікувальної роботи медичного дому «Odrex», кандидат медичних наук, доцент кафедри анестезіології інтенсивної терапії. Чи можу я завдячувати ліцею? Ну, звісно, я завдячую ліцею тим, ким я став, тому що до ліцею я навчався в дуже такій, умовно, простій школі. І колись наш класний керівник зібрав мене і ще трьох осіб з нашого потоку. І він сказав: хлопці і дівчата, тут вас нічого добре не чекає, у вас є шанс на те, щоб щось вивчити в житті, щось дізнатись. І це єдиний шанс – це йти до Рішельєвського ліцею. Ну, я не можу сказати, що був найкращий, але потрапив до ліцею в хіміко-біологічний клас. І та атмосфера конкуренції за знання, конкуренції за результати, як і в навчанні, так і в різноманітних конкурсах, олімпіади, турніри. Це завжди спонукало бути кращим. І ось ця навичка бути кращим і працювати над собою, вона залишилась і вона дала дуже багато мені на всіх етапах. Це і вступ до медичного університету, і витримати навчання там, і закінчити його достойно, і потім робота на кафедрі, і зараз робота. Це дуже, дуже важливо мати гарну базу, широкий такий кругозор, мати ерудицію. Це допомагає справлятися з тими нестандартними завданнями, які підкидує нам життя, бути більш ефективним. У мене є багато улюблених вчителів, я не можу там виділити якогось одного. Це і мій класний керівник Віктор Сергійович Топоренко. Ми були першим класом, де він був класним керівником. Коли ми закінчили, він сказав, що це буде і останній клас, де він був класним керівником. Дуже цікава людина, така емпатична, підтримував нас на всіх етапах. Також були вчителі фізики, це Манакін і Валерій Яковлевич Калібошин. По суті, вивчаючи фізику з Валерієм Яковлевичем, я навчився розбиратись у тій спеціальності, де я не розбирався, але де я відставав, але я зміг догнати і стати одним із кращих у цьому питанні. Я навчився методологічно, як можна опанувати дисципліну, яка тобі не зрозуміла, але там ти робиш якісь над собою зусилля і досягаєш успіху. А чому я так відокремлюю фізику? Тому що я навчався в хіміко-біологічному класі, і, звісно, і біологія, і хімія – це були мої улюблені предмети, тому їх мені не потрібно було себе там якось пересилювати. Для мене це було дуже цікаво. У мене була дуже гарна вчителька Катерина Михайлівна Герцман, дуже така мудра жінка, кваліфікована, вона і розпізнала якісь і мої там поглиблені знання у цьому предметі, і могла так зробити, щоб це було цікаво і залишалось цікаво для мене і далі. І в нас з нею були дуже такі теплі і добрі відносини. Математика також це було щось таке для мене дуже цікаве. Математики було більше, ніж хімії та біології разом. Євгенія Дмитрівна, на жаль, я не пам'ятаю її прізвища. Євгенія Дмитрівна, вона вела в нас і алгебру, і геометрію. І також я дуже зацікавився і не знав, що можна зацікавитись якось алгеброю. Для мене це було, дивно. Але в якийсь момент я зрозумів, що алгебра, мабуть, це той предмет, який мені найбільш цікавий. Я просто кайфував від цього. Я довго не міг зрозуміти нову тему кожного разу. Це якийсь час проходив, щоб я нормально зрозумів, але коли вже була контрольна, я вже там класно міг там все швидко вирішити і отримував задоволення від цього. Свята в ліцеї – це окрема така частина життя була в ліцеї. І це було те, що відрізняло навчання в ліцеї від інших шкіл. Це день ліцея, мабуть. Я до сих пір пам'ятаю і мотиви гімну ліцею.
І дуже мене вразило, коли ми виступали там, робили якісь веселі такі виступи. І більш мене вразило, що можна і шуткувати з вчителів, і вчителі самі виходять на сцену і теж виконують якісь там номери. Я пам'ятаю такий танець маленьких лебедів в виконанні там наших учнів. Пам'ятаю танець, який зробив Монакін, теж такий дуже, дуже веселий, енергійний. І для мене це дуже вразило, коли такий строгий екзаменатор, строгий вчитель, ну як строгий, він добра людина, але ну як учень, який не розуміє дисципліну восьмого класу, для мене всі казались такими
суворими.
Суворими, так, суворими, але тут я побачив, що це теж люди, що вони дійсно веселі, що вони живуть, що вони взаємодіють з нами. І це нас зблизило і дало мені якийсь ресурс і сили пройти це навчання, тому що це підтримувало, що ти якось з вчителями не по різні боки барикад, а що ти якось як один колектив. Ми ходили в поход, теж був такий похід з Віктором Сергійовичем Топоренко, з Валерієм Яковлевичем Колібошиним. Теж запам'ятався, це було 3 дні, йшов дощ весь час, ми промокли, не знали, де набрати нормальної води, але все вирішили, набрали воду. Я пам'ятаю, як я йшов в кінці, був такий підйом по глинистій такій почві, і я почав зі своїм там наплічником з'їжджати по глині назад, вниз, ковзатись на цій глині. І тут Валерій Яковлевич мене схватив за наплічник, <laughs> витягнув, і ми пішли далі. Ну, так, якесь було таке партнерство, якесь таке братерство з викладачами. Це не переходило ніякі там межі, але це дуже підтримувало мене як учня. І я, звісно, запам'ятав це і до сих пір це дуже ціную. Була там якась ліцейська валюта в нас на день ліцея. Ми робили в класах, робили кімнати різні, весільна агенція була, і агенція по похованням іншого року. Ми там продумували, що ми будемо робити, що ми будемо, які послуги, що ми будемо продавати, як це буде, як зробити це весело.
І для мене це ось закарбувалося в пам'яті, я до сих пір, ну, згадую це з дуже великим таким теплом. Ліцеїстам я хотів би побажати розуміння того, що те, що відбувається в ліцеї, це не тільки складно, але це і дуже корисно і ефективно для того, щоб ти розвинувся як самостійна людина, яка вміє навчатись і вміє опановувати нові там знання і навички, і не здаватись, йти вперед і знати, що ти кращий, ти зможеш. Вчителям, думаю, що доволі складно працювати з такими розумними учнями. Їм потрібно завжди бути в тонусі і вміти відповідати на самі складні питання і працювати з такими непростими, розумними учнями, які навчаються в ліцеї. Тому вчителям бажаю наснаги, сил, доброти до себе у тому числі, щоб їх підтримували їх учні, щоб вони їх розуміли. А ліцею загалом я бажаю процвітання, я бажаю розширення максимального, щоб більше учнів могли скористатися такою можливістю, як навчатися у такому крутому закладі, в якому є і цінністю знання, і така братерська атмосфера між учнями і учителями. Не втрачати це, розвивати це. Це дуже, дуже відрізняє наш ліцей від інших закладів. І я бажаю, щоб це тільки зміцнювалося.
Віват!